Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні ми розглянемо велику кількість способів, які допоможуть вам покращити ваші навики усного рахунку. Але перед тим, як розпочати перегляд відео, рекомендую ознайомитися з основними ознаками подільності чисел. Для цього переходьте на відео в правому верхньому куті екрану. Перш за все необхідно сказати, що множення якогось числа а на два це те ж саме, що а додати а. Тобто два помножити на а дорівнює два а і дорівнює а плюс а. Друге, якщо від суми чисел а плюс b відняти число c, а потім додати число c, то сума не зміниться. Для прикладу, сто вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять. сто вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять дорівнює сто вісімдесят шість додати чотирнадцять в дужках, відняти тридцять дев'ять, відняти чотирнадцять, дорівнює двісті, відняти тридцять дев'ять плюс чотирнадцять в дужках. тридцять дев'ять плюс чотирнадцять запишемо як сорок плюс тринадцять. Тоді двісті відняти тридцять дев'ять плюс чотирнадцять в дужках дорівнює двісті, відняти сорок плюс тринадцять в дужках дорівнює двісті відняти п'ятдесят три і дорівнює сто сорок сім. Відповідно сто вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять дорівнює сто сорок сім. Також можна було виконати віднімання таким чином. сто вісімдесят шість відняти тридцять дев'ять дорівнює сто вісімдесят шість відняти сорок додати один дорівнює сто сорок сім. При множенні не варто забувати, що кожний з множників можна записати як суму чи різницю чисел. Наприклад, сто двадцять три помножити на шість дорівнює сто додати двадцять додати три в дужках помножити на шість дорівнює шістсот додати сто двадцять додати вісімнадцять і дорівнює сімсот двадцять додати вісімнадцять і дорівнює сімсот тридцять вісім. Або сто двадцять три помножити на шість дорівнює сто двадцять п'ять відняти два в дужках і помножити на шість дорівнює сто двадцять п'ять помножити на шість відняти дванадцять. сто двадцять п'ять помножити на шість запишемо як сто двадцять п'ять помножити в дужках чотири плюс два дорівнює п'ятсот додати двісті п'ятдесят і дорівнює сімсот п'ятдесят. Звідси сто двадцять п'ять помножити на шість відняти дванадцять дорівнює сімсот п'ятдесят відняти дванадцять, що буде сімсот тридцять вісім. Також при множенні двох чисел можна перший множник збільшити або зменшити в n разів, а другий відповідно зменшити або збільшити в n разів. Наприклад, сімдесят два помножити на вісімнадцять. сімдесят два помножити на вісімнадцять дорівнює сімдесят два помножити на два і помножити на вісімнадцять других дорівнює сто сорок чотири помножити на дев'ять і дорівнює сто сорок чотири помножити в дужках десять відняти один дорівнює тисяча чотириста сорок відняти сто сорок чотири.
тисяча чотириста сорок відняти сто сорок чотири дорівнює тисяча триста сорок відняти сорок і відняти чотири дорівнює тисяча триста відняти чотири, що буде тисяча двісті дев'яносто шість. До речі, вище можна побачити, що при множенні числа на дев'ять доцільно користуватися формулою а помножити на дев'ять дорівнює десять а відняти а. Тобто заміняємо множення на дев'ять множенням на різницю десять відняти один. Є ще один цікавий спосіб помножити сімдесят два на вісімнадцять. Для цього спершу запишемо сімдесят два помножити на вісімнадцять, як сімдесят два других помножити на вісімнадцять і помножити на два. Дорівнює тридцять шість помножити на тридцять шість, а це буде тридцять шість в квадраті. Для тих, хто добре пам'ятає таблицю квадратів чисел, розрахунок буде уже виконаний. А для тих, хто не пам'ятає ці значення, пропоную наступний спосіб. тридцять шість в квадраті дорівнює в дужках тридцять плюс шість і все це піднесене до квадрату, або тридцять шість в квадраті дорівнює сорок мінус чотири в дужках і все це до квадрату. Цей спосіб вимагає знання формул скороченого множення. Для цього розрахунку нам буде достатньо двох формул. Це формули квадрату суми та квадрату різниці. А плюс b в дужках до квадрату дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. А мінус b в дужках до квадрату дорівнює а в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Згідно цих формул, тридцять шість до квадрату дорівнює тридцять плюс шість в дужках і все це до квадрату і дорівнює дев'ятсот додати два помножити на тридцять помножити на шість і додати тридцять шість. Дорівнює дев'ятсот, додати триста шістдесят додати тридцять шість, дорівнює дев'ятсот додати триста дев'яносто шість і дорівнює дев'ятсот додати чотириста відняти чотири, а це буде тисяча двісті дев'яносто шість. тридцять шість в квадраті дорівнює сорок відняти чотири і все це в дужках до квадрату дорівнює тисяча шістсот відняти триста двадцять додати шістнадцять дорівнює тисяча шістсот відняти триста чотири і дорівнює тисяча триста відняти чотири, що буде тисяча двісті дев'яносто шість. В деяких випадках під час ділення чисел можна записати дію ділення у вигляді дробу та провести скорочення, а вже потім знайти частку. Наприклад, шість тисяч поділити на сорок вісім. шість тисяч сорок восьмих дорівнює три тисячі двадцять четвертих дорівнює тисяча восьмих дорівнює двісті п'ятдесят других, що буде сто двадцять п'ять. Під час скорочення згодилися ознаки подільності чисел на два та на три.
Ще один спосіб для покращення навиків множення. Його необхідно запам'ятати. Рекомендую використовувати його, коли множники знаходяться в діапазоні від дев'яноста до дев'яноста дев'яти. дев'яносто сім помножити на дев'яносто шість. Тепер необхідно знайти наступну різницю чисел. сто відняти перший множник та сто відняти другий множник. сто відняти дев'яносто сім дорівнює три та сто відняти дев'яносто шість дорівнює чотири. Далі необхідно здійснити обчислення за наступним алгоритмом, який ви бачите на своєму екрані. А що робити, коли нам необхідно усно поділити число на десятковий дріб? Наприклад, сорок шість поділити на нуль цілих вісім десятих. Запишемо сорок шість поділити на нуль цілих вісім десятих як сорок шість перших поділити на вісім десятих, що дорівнює сорок шість перших помножити на десять восьмих, дорівнює сорок шість перших помножити на п'ять четвертих. Тобто, щоб знайти значення сорок шість поділити на нуль цілих вісім десятих, необхідно сорок шість помножити на п'ять та поділити на чотири. Це найкраще зробити в наступній послідовності. сорок шість поділити на чотири та помножити на п'ять дорівнює в дужках сорок вісім відняти два і все це поділити на чотири та помножити на п'ять дорівнює в дужках дванадцять відняти нуль цілих п'ять десятих і помножити на п'ять дорівнює шістдесят відняти дві цілих п'ять десятих, що дорівнює п'ятдесят сім цілих п'ять десятих. І ще один спосіб. Цього разу, щоб полегшити дії з дробами. Наприклад, необхідно відняти дві цілих дві дев'ятих відняти сім дев'ятих. дві цілих дві дев'ятих відняти сім дев'ятих дорівнює дві цілих дві дев'ятих відняти в дужках одиниця відняти дві дев'ятих дорівнює дві цілих дві дев'ятих відняти один додати дві дев'ятих, що буде одна ціла чотири дев'ятих. На сьогодні все. Більше відео на тему усного рахунку шукайте в списку відтворення «Рахувати легко». Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.